Всім привіт! Не спішіть вимикати дане відео. Це буде не просто збірочка ПК, адже просто збірочки, ну вже якось трошечки приїлися, як то кажеться. Це буде повна історія, як я зібрав даний ПК з його апгрейдами і з цілями тих апгрейдів. Давайте розпочнемо спочатку. Що взагалі було в мене на меті? От я попросив собі новесеньку відеокарту від Nvidia. Це є Asus ROG Strix RTX 4080 Super. Я хотів записати досвід використання, там, типу, якихось 50 днів з RTX 4080 Super, щось типу цього, у мене вже були подібні відео на каналі. І в мене, в принципі, було для цього все, щоб записати ось таке відео. У мене була моя збірочка, не ця, там все було по-іншому. У мене був 13700K, материнка від Asus TUF B760 D4, відповідно DDR4 32 ГБ двома планками, 3600, частота 16 і далі 20-20 таймінги. Ну, в принципі, все було, щоб протестувати дану відеокарту, як то кажеться, практично наповну. Але тут щось пішло не так. Сумнів моєї першої конфігурації відразу став під питання під час того, як я вставив дану відеокарту в комп, свій корпус попередній, і вона там не вмістилась по виліту. Тобто скло можна було закрити, але тримач же той штатний від корпуса просто її не міг вмістити, адже відеокарта виходила за дуже далеко. Якби що, це у нас є RTX 4080 Super ROG Strix Gaming, це є такі прям самі жирні виконання відеокартки, які можна, напевно, купити. Ну, у них дуже класно з температурами, шумом. Наприклад, дана RTX 4080 Super при максимальному навантаженні ось в такому корпусі, про що ми поговоримо злегка пізніше, використовує 40-45% обертів, що є відносно тихо. І її температури 60, там, 58 до 62 градусів, це прям дуже рідко, але ну, залежить від кімнатної температури, але зазвичай це так 58-62 градуси, що для відеокарти з TDP 320 Вт, ну, є просто смішно. Ну все, взяв я дану відеокарту, запостив до нас в телеграм-канал, якби що, посилання є в описі, і там вже скинув, що вона не дуже поміщається в мій корпус, і тоді вже таки склалися перші сумніви. І прийшлось тоді думати далі, що ж мені робити. Вирішив, що потрібно міняти корпус. У мене ось стояв даний корпус, це є Asus GT 302 у моїй попередній збірці з RTX 3050 і 13500. Цей корпус там збитковий, але він все одно неймовірний. Для тої збірочки, для цієї він просто був ідеальний, адже він і довший, і по виліту у нього взагалі жодних проблем не буде. Тому я вирішив, що я ту збірочку розбираю і вставлю ось дану збірочку у свій, ну, новий корпус, адже цей у мене корпус з'явився злегка пізніше, як мій попередній. І все, думаю, беремо, буде чудово, з температурами все буде окей. Потім виявилось, що хоч RTX 4080 Super то холодна, але тепла виділяє вона ну дуже багато. І моя двохсекційна водяночка, ну, так собі справляється з 13700K. Іноді бував навіть тротлінг, коли було ще літо, жарко, і проц іноді тротлив, ну блін, взагалі не круто. Прийшлось міняти водянку. У мене вже давненько стоїть ось така Asus TUF Gaming LC 2360 ARGB, і я вирішив, що вона тут ідеально підійде для моєї сьогоднішньої збірки. Ну все, ми перезбираємо ПК, вона вже є класна водяночка, класний корпус, класна відеокарта. Все, у нас все працює.
І тут до мене приходить геніальна ідея в голову. А коли я зможу протестувати розгін свого процесора, як не з такою відеокартою? Адже мені її прийдеться віддати, а з 4060 тестувати свій процесор не дуже то і хочеться. У мене зараз з'явилася 4070 Super, вже прям моя особиста. І з нею також ніби все чудово, але все одно, тестувати розгін проца, прям заміряти чітко, детально результати. В ідеалі 4090, але й 4080 Super для цього також дуже добре підійде. І тут знову потрібні зміни. Що взагалі потрібно для того, щоб погратися з розгоном процесора? Ну, у випадку Intel нам потрібна материнська плата на Z-чипсеті. Моя Asus TUF, звісно, то дуже чудово, і вона в стоці тримає 13700K взагалі без жодних проблем. Але розігнати на ній процесор не можна. Прийшлось міняти материнку. Я почав шукати, де можна взяти материночку, і знайшов ось таку Asus ROG Strix Z790E Gaming Wi-Fi 2. Максимально жирна материнська плата. Став нею, що хочеш, розганяй, як хочеш, все витримає. Тут дуже багато портів для M2, що для професійного використання є круто. Максимально багато USB, що третьої версії, 10 гігабітних, я тут бачу 2 Type-C. Ну, максимально швидка, крута материнська плата, з охолодженням нею взагалі жодних проблем, дуже багато радіаторів, дуже жирні ланцюги живлення. Тобто розганяти на даній материнці, процесор можна взагалі без проблем. Тільки знову одна проблема. У мене оперативна пам'ять DDR4, і нам потрібно шукати DDR5. Знову починаємо пошуки, знову перезбірка ПК. І тут ще до мене приходить геніальна ідея, я хочу протестувати, як буде працювати DDR5 в одноканалі, адже в неї трошечки по-іншому воно влаштовано, точніше, можна так сказати. І вона в одноканалі має показувати себе набагато цікавіше, як DDR4, та сама чи DDR3. Прийшлось шукати дуже жирний комплект DDR5 пам'яті. І я його знайшов. Це у нас є Kingston Fury Renegade з частотою 6400, 96 ГБ, тобто кіт, дві планки по 48 ГБ. У нас тут таймінги 32, 39, 39. Ну, є доволі непоганий такий набір, що коштує дуже багато. Його я взяв в магазину ARTLINE, у них ви можете купити абсолютно любі готові збірочки ПК, так і купити собі комплектуючі. Я в них взяв ось такий з тестового стенду, ось такі Renegade Fury. Ну, мені дуже подобається, за що їм дуже вдячний. По промокоду Eliptoss5 ви можете отримати знижечки на всі їхні збірочки 5%. Тому, якби що, посилання в описі, можете зайти і ознайомитися. Також я залишу посилання на всі наші комплектуючі з відео. Також, можливо, буде комусь цікаво зайти і ознайомитися з їхніми цінами і що по чому, що по характеристикам. Можливо, я щось не озвучу, з чого ви би хотіли дізнатися. В принципі, комплект у нас є. Що нам взагалі в сумі ми маємо? Ми маємо Core i7 13700K, тобто з можливістю розгону. Материночка, яка може розігнати цей процесор. Оперативна пам'ять, дві планки по 48 ГБ. Тобто, що ми маємо в результаті, коли ми вставимо тільки одну планку, у нас буде все одно 48 ГБ. Тобто в об'єм ми ніяк впиратися не будемо. Адже якщо взяти дві планки по 16 DDR5, що можна було зробити, але таких наборів ще й не було, там потрібно було брати все одно більше. Я вирішив, що якщо є ось такий, то чому його не взяти?
Справа в тому, що коли у вас буде 16 ГБ, вас ще може впертися в об'єм у 2К саме оперативної пам'яті, і тоді одноканал тестувати буде не зовсім чесно, адже може бути саме справа в об'ємі пам'яті. Тут у нас буде об'єм однієї планки 48 ГБ, тобто коли у нас будуть ігри брати там 20-25 ГБ, ну це нереально, але все одно можливо. Ну, гігабайт 17, можливо, навіть візьмуть. І саме тоді ми не будемо праці, і у даному відео ми протестуємо, як працює DDR5 в одноканалі, що є також доволі цікаво. Процесор в даному відео ми гнати не будемо, це я залишу матеріалом для іншого відео, можливо, вам буде цікаво. Якщо так, поставте вподобайку цьому відео обов'язково і не забудьте підписатися на канал. До речі, хочу подякувати спонсорам нашого каналу, ось цим хлопцям. Дуже вам дякую за підтримку. Якби що, до них приєднатися, ви можете по кнопці спонсорувати або по кнопці в посиланні відео стати спонсором каналу. Буду вам за це дуже вдячний. Ну, ви дуже гарно підтримуєте даний канал. Далі, що в нас є? RTX 4080, стріксова. Жодних проблем з температурами, жодних проблем з охолодженням, жодних проблем з шумом. Збірочка у нас дуже тихо, бачите, зараз компік працює, ви його практично не чуєте в своїх, ну, скажімо так, навушниках чи колонках, де ви мене зараз слухаєте. Він в мене стоїть, як бачите, прям дуже близько до мікрофону. Ну, якби він шумів, було б його помітно чути. Блок живлення у мене на 850 Вт, тобто для розгону процесора, ну, вистачить. І водяночка у нас ось така тафівська, ну, для не супер височезних частот вистачить також без жодних проблем. Ну, якихось таких частот, я думаю, що я буду брати щось типу 5,8, буде цікаво, як це все буде працювати. Якщо вам це цікаво, не забувайте написати про це в коментарях, щоб ви хотіли подивитися, як взагалі розгін впливає на дану конфігурацію, чи буде якийсь приріст. Також ми спробуємо дану оперативну пам'ять розігнати. Хоча от розганяти дану оперативну пам'ять, ну, така собі ідея, в неї вона більше заточена під роботу, адже в неї дуже великий об'єм пам'яті. Розганяти краще було б планочки, дві планки по 16, тобто, щоб у нас було 32 ГБ оперативної пам'яті. Там і частоти можна взяти побільше, і таймінги поменше, ну, з вольтажем погратися, і я думаю, що ручний розгін, там, з вторинними таймінгами також погратися, і в ручному розгоні вона показала би себе набагато і набагато цікавіше. Хоч, на мою думку, розгін оперативної пам'яті зараз не має такого сенсу після частоти 6000, ну 6400 це максимум, там вже що вище, то таке собі. Краще таймінги вже мати, щоб було там 30, 38, 38 і там, ну, пізніше ще трішки менше і менше і менше. І тоді, напевно, буде якийсь результат, але, ну, все одно не буде так, що вау, якогось такого сильного приросту, але хоча б 5% виграти вже дуже круто, не переплачуючи ні копійки. Даний комп ми збирали з підписниками на стрімі. Щоб не пропускати наші стріми, підписуйтесь на наш телеграм-канал. До речі, у нас там скоро буде розіграш однієї класної мишки. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там завжди є сповіщення про стріми. Ми там іноді збираємо віртуальні збірки. Ось цю фізичну ми збирали, ми там 3 години з підписниками сиділи, спілкувалися, радились, дивились, що, куди, що і як. Обговорювали комплектуючі. Якщо вам цікаво, залітайте у телеграм-канал і ви в жодному разі не пропустите сповіщення про стріми, адже я завжди, коли починаю стрімити, закидаю сповіщення у телеграм-канал. Думаю, вам буде цікаво. Там, ну, у нас все про техніку, про компи і про інші цікаві комплектуючі. Тому чекаю вас там. Ну що, збірочка у нас готова, красива, тихесенька, максимально чудова. А тепер давайте приступати до тесту в іграх, глянемо, як вона взагалі себе показує у нових іграх, і глянемо, як буде показувати себе оперативна пам'ять DDR5, дуже хороша і об'ємиста, як то кажеться.
У одноканалі і двоканалі наскільки буде велика різниця. Бо у випадку DDR4 прям гарно сильно падала продуктивність. У випадку DDR5 різниця має бути набагато менша. Але наскільки, це вже також цікаво розібратися. Можливо, збірочки у 2024 році DDR5 можна збирати вже навіть в одноканалі. Нікому таке робити не рекомендую, але ми це обов'язково перевіримо, адже все одно двоканал, який би він там не був, у нас буде працювати цікавіше. Зараз до тесту в іграх, до тесту температур і глянемо, що куди, що як, що ми маємо і що ми такого зібрали. Для початку давайте оцінимо, який у нас взагалі потенціал для розгону нашої системи, заміряємо її температуру, так як у нас комплектуючі дуже високої якості. Як ми бачимо, у одночасно запущеному фурмарку і AIDA 64 після декілька хвилин стрес-тесту температура у нас на дуже смішному рівні, як для такого рівня продуктивності. Тут у нас і проц максимально завантажений, і відеокарту. В іграх такої ситуації добитись практично неможливо, та і в робочих задачах дуже рідко, хіба під час рендеру якихось проєктів. Але в загальному це максимум, ті температури ми тут можемо отримати, і бачимо, що у нас це на дуже і дуже комфортному рівні, ну при такому достатньо хорошому рівні шуму. Звісно, це вже не є безшумна збірка, коли це все так завантажено, але і не є якоюсь максимально гучною. Ну а тепер до більш цікавого, до ігор. І для початку ми запустимо Alan Wake на ультраналаштування графіки у роздільній здатності Quad HD, DLSS вмикаємо на якість і фрейм-генератор. І у нас тут виходить 90-100 FPS, що і в принципі дуже і дуже чудово при такому рівні то графіки. Як ми бачимо, Alan Wake може споживати 12-13 ГБ відеопам'яті, що в принципі, ну скажімо так, круто для такого рівня графіки. Але, наприклад, якби моя 4070 Super могла би таке витягнути, то їй б вже відеопам'яті злегка не вистачило. Ну, але вона не витягне. А от 4080 Super витягує без проблем. І, до речі, прошу звернути вашу увагу на температури, тут все дуже і дуже приємно. Наступною грою на тесті у нас буде Forza Horizon 5. І вона вже не споживає аж так багато відеопам'яті, але вже коли б у вас була 8 ГБ відеокарта, також би не вистачало. В принципі, на моїй 4060 і навіть Full HD на ультраналаштування графіки її теж не вистачає. У нас тут Quad HD, ультраналаштування, жодних DLSS і фрейм-генераторів. І середня FPS тут 130-140. Як бачимо, гра споживає в районі 15 ГБ оперативної пам'яті, що говорить нам про те, що вже 16 ГБ на сьогоднішній день є. Ну, якщо не мало, то вже ось-ось їх впритик. Деякі ігри вже споживають іноді і більше. На рахунок температур у нас також тут все знову на дуже хорошому рівні. Як бачимо, наша відеокарта Forza Horizon 5 вентилятор викручує ну не більше 40%, здебільшого це є показник 30%, що говорить нам про те, що відеокарта працює у дуже тихому режимі. Якщо наша відеокарта не прогрівається більше 50 з копійками градусів, вона навіть вентилятори не включає, і вона тоді працює просто без шуму за рахунок своїх масивних радіаторів, які можуть просто працювати у пасивному режимі. А от тепер до самого цікавого. Кіберпанк, і тут ми зараз будемо тестувати одноканал і двоканал нашої оперативної пам'яті. Для початку Кіберпанк, Quad HD, трасування променів повний газ, і ми тут отримуємо з двома планками оперативної пам'яті 115 FPS. І тут я витягую одну планку оперативної пам'яті, і що у нас виходить в результаті?
Знов 115 FPS. Як такого падіння продуктивності просто не відбулось, і мене це дуже здивувало, і тут мені справді стало цікаво. Тому я з трасування променів повний газ Quad HD спускаю до мінімалочок налаштування графіки, і в нас тут виходить з двома планками оперативної пам'яті 294 FPS. Ну ніби звучить непогано. Але що буде, якщо я витягну одну планочку оперативної пам'яті, і тут стається якесь чудо. У наш FPS просто піднімається до 297. Ну, в загальному це є погрішність, у нас і на двох планках могло бути 296, 297, так само і на одній могло бути там 295. Це і плюс-мінус той самий результат, що нам говорить про те, що у кіберпанку навіть на мінімальних налаштуваннях графіки при 4080 у нас від одноканалу нічого не міняється. Але чи буде так взагалі, чи є хоч якийсь вплив одноканалу в DDR5? Давайте їхати далі. Я спустився до Full HD, до мінімальних налаштувань графіки. У нас там середній FPS вийшов 360, але це не основне, він знову не помінявся. Кіберпанку одноканал і двоканал працює одинаково. Це якісь чудеса DDR5. В інших проектах, можливо, буде різниця, можливо, буде стабільніше працювати з двома планками. Ну, неможливо, 100% з двома планками у вас все буде працювати стабільніше. Не потрібно збирати комп з однією планкою. Але просто сам факт, що зараз двоканал не дає такої суттєвої переваги, як це було колись. Ну, як мінімум, це в моїх тестах. Можливо, я щось зробив неправильно, пишіть про це у коментарях. Я не кажу, що це є правда, ну, 100%. Можливо, я десь помилився, але в мене вийшло то, що в кіберпанку в одноканалі і двоканалі у нас просто не було жодної різниці. Якби у нас був набір з двох планок по 16, можливо, там би було по-іншому. У нас тут дуже крутий набір, і саме через це, можливо, у нас це все так впливає на продуктивність в іграх. Ну, скажімо так, на даний момент я бачу, що продуктивність практично не помінялась. Але ми не зупиняємось, ми хочемо більше FPS, тому ми переходимо в CS 2. В CS 2 на високе налаштування графіки на 4080 Quad HD у нас тут виходить в середньому 300-400 FPS при двох планках оперативної пам'яті. А тепер давайте провіримо, як в CS 2 зміниться FPS з однією-двома плашками оперативної пам'яті. Для початку дві планки оперативної пам'яті, мінімальне налаштування графіки, Quad HD і середній FPS тут в районі 570. Якщо ми забираємо одну планочку, уже 540. Ну, все одно не те, щоб дуже сильно втратили у продуктивності. Для того, щоб помітити ще більшу різницю, ми спускаємось до Full HD, до мінімальних налаштувань графіки, і при такому пресеті наші дві планки показують 670 FPS. Але якщо ми забираємо одну планочку і залишаємо тільки одну, то у нас тут буде 620, тобто 50 FPS. Але при показнику 600 це не є якоюсь значною різницею, які ми можемо зробити висновки з моїм комплектом оперативної пам'яті. Дуже сильно одноканал і двоканал не відрізняється. Кажу, якби у нас був якийсь, ну, попростіше, подешевший набір оперативної пам'яті, можливо, там би була якась різниця сильно така суттєва. З моїм набором, як бачите, якогось такого вау приросту від двоканалу нема. Але все одно збираємо з двоканалом, то як мінімум буде постабільніше. Ну що ж, збірочка у нас готова. Мені справді, ну, подобається. Один нюанс з даною збіркою — це те, що після випуску даного відео мені прийдеться її розібрати.
Ну, що мені дуже сильно робити не хочеться, я вже зафіналю свою збірочку, зараз вам, до речі, покажу свою нову відеокарточку. Секунда. Звідси мені прийдеться віддати віддяжку, материночку і оперативну пам'ять, але вже має бути збірочка зафіналена. Якщо би ви хотіли побачити, як буде виглядати моя фінальна збірка, яка вже не буде взагалі ніяк апгрейдитись, ставте вашу вподобаючку і напишіть про це в коментарях, я може про це також знімлю для вас відео, що в мене в результаті вийшло, ну, за рік апгрейдів моєї збірки, з чого все починалось, прям повна історія, з чого починалось і до чого прийшло. Якби що, починалося з малесенького корпуса, такого собі блока живлення і RTX 4060. Зараз у нас все набагато цікавіше, але як ми до цього прийшли, також, ну, можливо, вам буде цікаво послухати. А про нашу сьогоднішню збірочку, ну, мрія. Мрія. Хотілося б прям мати все таке своє, було б все, ну, дуже чудово, красиво виглядає, підсвіточки, які хочете, Armoury Crate, трошечки погратись <laughs> і буде працювати. Хто має Armoury Crate, розуміє, про що я. Ну, стабільність, стабільність і ще раз стабільність. А на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. На все вам добре. Щасливо.